І так. Окей, зараз будемо летіти дивитися, що в нас є по цікавих ситуаціях. Копіювати. Чик, чик, чик. Це ми зробили, це ми скопіювали, бам, отак, разок закинули. Чікс, окей. Бачу, що вже навіть потрошечки приєднуєтеся. І секунда. Копіювати. Так, закріпити. По-по-по-по-по. Секунда, друзі. Окей. Окей. Йдемо чистити алерти. Всім по привіту, хто до нас приєднується. Буквально секунду, зараз, зараз, зараз я почищу алерти і буду вже зі всіма вітатися. Всім по привіту. Так, Олександр, Вадим, Сергій, всіх вітаю. Роман, як ринок сьогодні? Не знаю, бачите, що в мене баланс кратно зростає, значить, все по кайфу, ні? <laughs> От, але це не OTC-шки, це не OTC-шки, я самостійно просто торгував. Ось. І баланс як на дріжджах росте. Ку-ку, по-моєму, не дуже. Зараз будемо дивитися. Привіт, привіт, я вже є. Привіт, якось тебе погано чути. Привіт. А ви впевнені, що мене погано чути? Давайте спробую поставити ближче мікрофон і мало би добре мене бути чути. А ну, друзі, напишіть, чи мене кайфово чути, чи якось погано чути. Я можу і голосніше зробити. Секунда. А ну-ка, секундочка. Так, тут я викрутив на максимум. Ну, зараз мало би бути добре чути, ні? Чи погано далі чути? Так краще. Привіт, привіт, привіт. Ну що ж, всіх вітаю, добре, друзі. Якщо так краще, то супер. Давайте так і залишимо. А я лечу дивитися цікаві ситуації. Зразу використовуємо множник 2.1. Час експірації хвилинка. Тут в нас теж є окей, по кайфу. Чути, добре чути. Ринок сьогодні був весьма середній. Привіт, привіт. Чути, вітаю.
Та зараз будемо дивитися, що в нас по ринку загалом. Я не хочу загадувати, який там ринок хороший, поганий. По факту будемо дивитися, що він нам буде пропонувати. Буде поганий ринок, ну то буде поганий ринок, нічого страшного. Почекаємо хороший, будемо торгувати на хорошому. Ну давайте, не будемо загадувати, серйозно, я не люблю загадувати. Хочеться просто зараз от по кайфу посидіти, поторгувати. Знову ж таки, якщо буде лагати прямий ефір, одразу можете мені писати в чат, я буду якби щось пробувати виправити. От. А якщо ефір не буде лагати, то буде по кайфу, правильно? От. Поки що почнемо з акцій, як завжди, розкинемо алерти по акціям. Тут в нас є далі сировинні товари. Маловата волатильність, а так, ринок норм, Cardano. Cardano вже хтось пише, давайте глянемо, що там по Cardano. По Cardano, по карданчику у нас не може бути цікава ситуація, але поки що все по порядку. Сировинні товари. Зараз ми розкидаємо алерти і йдемо дивитися далі. Поки що я розставляю суто алерти, які мене цікавлять, знову ж таки, на валютних парах тільки де мене буде щось цікавити. Якщо будуть проходити алерти, на них 100% треба буде прям звертати увагу. По Cardano з двох сторін алерт стоїть. Окей, по Dogecoin тільки знизу кинули, по Polkadot з двох сторін кинули, тут тільки Ефіріум знизу. Окей, може бути цікава ситуація по Солані, далеко не ховаємо. Як виставити коефіцієнт 2,1, бо в мене 2 і не можу змінити. Дивись, друже, все дуже просто. Натискаєш на суму, і ось тут є сума, де ти вводиш суму, на котру ти заходиш, і тут є коефіцієнт 2,1. Виставив 2,1 коефіцієнт і все. І більше нічого складного немає тут. Окей, з двох сторін Toncoin розкинув, правильно ж розкинув? Да. Розкинув. Дивлюся за лайткоїном ще, можливо, лайткоін буде навіть давати точки входу. Cardano ми вже кинули і йдемо на валюти. Все ми розкинули, окрім. Лайткоін готовність. Давайте одразу лайткоін готувати. Подивимося, як зараз закриється свічка. Ні, закриваємося слабовато. Чекаю нижче точку входу, можливо, дадуть хорошу точку входу нижче. Йдемо на основні, на валюти. АРС, хтось там написав чат. Ні, АРС поки що слабовато, знову ж таки, можна було би пробувати розглядати з даної точки входу, але я, мабуть, не буду поспішати брати там точки входу. А я дочекаюся зараз, можливо, щось хорошого на валютках, і на валютках вже будемо що-то дивитися. Окей, ACNY, поїхали. Розкинув алерт, AUD/CAD. AUD/CAD в ідеалі долетіти сюди, тобто ми можемо вже однозначно дати корекцію, ми вже, якби бачите, маємо горизонтальний рівень, вже торкнулися Болінджера, но я не буду поспішати тут приймати рішення по AUD/CAD. Ну, почекаємо, правильно? Лишній раз зайти в впевненішу ситуацію, воно точно не проблема, тим більше, що в нас тільки початок прямого ефіру, і поки що по ситуаціях геть не зрозуміло, що в нас буде. Я лечу далі, розкидувати далі алерти. Apple приходить ще. Ну, Apple об'єктивно не цікаво, тому йдемо далі. Так, Євро ЧХФ, Євро Хуф не цікаво.
EUR NZD. Добре, я завершив на євро NZD. Pfizer готовність, друзі. А тепер, друзі, готовність Pfizer. Хороша може бути ситуація. Pfizer готовність. Надіюсь, просто дадуть повторну точку входу. І так, Pfizer готовність. Можна, в принципі, вже пробувати працювати, але я ще буду чекати закриття свічки і тоді приймати рішення. Litecoin Plus, супер, вже хтось забрав навіть по Litecoin Plus, непоганий результат. Йдемо далі, GBP AUD слабовато. Окей, тут ми кинули алерт раз, тут ми кинули два помаду. Окей, тут ми тільки знизу кинемо по NZD USD. Я ще раз наголошую, Pfizer готовність. Можливо, зараз будемо відкриватися по першій ситуації. Мало ймовірно, що вона дасть хорошу точку входу, але таке може бути. Давайте вернемося на Pfizer, глянемо, да? Pfizer. А, ну вже дає відкат, окей, вже дає відкат сильний. Ну, на жаль, без нас. На жаль, без нас. Ну, нічого страшного, знову ж таки, першу ситуацію пропустили. От. І йдемо далі розкидувати алерти. Окей, гривню розкинули. USD CNH, давайте тільки зверху, мабуть, кинемо. По USD COP. Ага, ясно, тут алертів в мене мало. Треба використовувати те, що маємо. Затримка велика, що по затримці? Ні, друже, затримка у нас невелика. Затримка в нас 2 секунди і не більше, по ідеї, мало би бути всіх так. От, в кого затримка більша, спробуйте оновити сторіночку, і все би у вас мало бути окей. Якщо у вас затримка не зменшується, значить, щось у вас з інтернетом. Мене, якщо буде погано чути, я вже просив, щоб ви писали в разі чого, щоб ви казали, і, в принципі, все. 3-4 секунди. Да, в принципі, терпима затримка. Ну, в ідеалі 2-3. Діло в тому, що коли виставляю курсор в віконечко коефіцієнта і починаю писати 2,1, мені перескакує і міняє суму, а не коефіцієнт. Пробував по-всякому, не виходить, але це не дуже важливо. Вперед. Роман Гевко, друже, а можеш мені написати на аккаунт менеджера, я спробую тобі після прямого ефіру допомогти, правда? Ну, тобто, можемо навіть спробувати зідзвонитися, я тобі поясню. <clears throat> Можливо, ти щось не так робиш, от, щось не туди натискаєш. Але це вже буде, мабуть, після прямого ефіру, якщо ти не проти. 2 секунди, як ніколи. Супер, по кайфу. Окей. Пу-пу-пу-пу-пу. Кинув NZD GPU з двох сторін. Дальше OMR CNV тільки знизу. По кесу. По кесу ми кинемо нижній алерт, подивимося. Рон, пиши цифри в ряду, а не справа на кнопках. Привіт. Ну от, теж Ігор накинув варіант ідеї, як вирішити це питання. AUD NZD. Зараз ми розкинемо алерти. Треба писати цифрами на клавіатурі. Привіт. А, ну так, потрібно цифрами на клавіатурі, очевидно же ж писати. Євро НЗД. Я думав, це і так зрозуміло. Євро НЗД готовність. Далеко не ховаємо євро НЗД. EUR NZD далеко не ховайте. Виглядає достатньо цікава ситуація по євро НЗД. Просто маю надію, що дамо ще один такий імпульс до даного рівня, і тоді буде взагалі ідеально, бо поки що рано, як ніби заходити. Євро НЗД далеко не ховайте, ще раз кажу вам. Окей, хавнок ми кинули, йдемо далі.
OMR, CAS є. А давайте кинемо по PHP ще тут alert. Тут не цікаво. OCHF ні. Євро ГБП. Давайте зверху знизу кинемо alert, правильно, лишніми не будуть. USD EGP знизу лише кинули тут. Ага, тут уже ми почали розкидати. Супер! І так, друзі, ми вперше, напевно, за такий довгий період за 9 хвилин не відкрили жодної угоди, насправді. Проте ми розкинули вже всюди алерти, і далі нам залишається просто оце сидіти, кайфувати, чекати на ситуацію хорошу, да і все. Листати валютні пари. Я вважаю, що так теж нормально. Да і все. Євро НЗД вже дає корекцію. Бачите, ситуація, в принципі, від локальних областей вже відпрацьовує, тому окей, ринок мрак. Та вже багато хто написав, що ринок такий собі, ринок поганий. Ну зараз будемо дивитися, я не знаю, НЗД плюс. Молодці, хто по НЗД забрав плюсик. Я поки що не буду робити висновки на рахунок ринку, знову ж таки, можливо, поганий, можливо, хороший. Я поки не відкрив жодної угоди, не буду навіть нічого казати. FIFA теж плюс забрав по Євро НЗД, я так розумію. Супер. Плюс, плюс, плюс. По кайфу. Так, окей. ExxonMobil слабо. Alibaba не цікаво, GameStop теж слабо. Так, окей, Johnson кинемо alert, лишнім не буде. Visa кинемо з двох сторін. Facebook. Facebook, ні, не цікаво поки що. VIX теж слабовато. Окей, кинемо alert знизу по Амазону. Якщо цифри справа на кнопках додаткових, треба вмикати Num Lock, інакше стрілки спрацьовують, вмикай Num Lock або пиши цифрами ті, що над літерами. Cisco. Хороша ситуація по Cisco, але дохідність 60%. KGPU, KGP. Давайте глянемо, що Надя і Олександр побачив по KGPU. А я з вами повністю погоджуюсь, ще би в нас був рівень, ціни би не було цій ситуації, серйозно. Рівня немає, тому не заходжу. Я хочу, ну, першу угоду, як ніби хочеться відкриватися з рівнем, зі всім, все як має бути. Знову ж таки, вона більш за все відпрацює себе, але, ну, для чого? Ну, я не хочу заходити в цей ризик, якщо можна дочекатися якоїсь якісної ситуації, правильно? Якщо вже геть ситуації не буде, то підемо на такі ситуації, як KGPU. Ух, як я спати хочу, капець. KGPU, ну да, воно все відпрацьовує однозначно. Однозначно себе відпрацьовує. Окей, а CNY слабовато, тут теж не цікаво, теж слабо. <clears throat> Окей, кинув alert CHF нока зверху. Мало ймовірно, але може бути цікавим. І давайте просто летіти. От просто летіти, дивитися, що в нас є. Фунду японської єни, до речі, чомусь зверху не стоїть alert, уже стоїть. Виправили. KGPU плюс. Ну, молодці, хто забрав по KGPU плюс. Я, в свою чергу, вирішив не заходити по поточній ситуації KGPU, я вирішив пропускати її.
І знайти щось інакше, щось якісніше, щось краще. Чхефнок знову пройшов алерт, ні, слабовато, зайшов прапором по CAD плюс, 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 плюс. Молодці, хто по CAD у вже забрав перший плюс, я кажу ще раз, я не заходив. Я чекаю на хорошу першу для мене якісну ситуацію, по котрій я зможу спробувати відпрацювати хоч щось. Джонсон може бути цікаво, да, напевно, ситуація не є найкраща, але достатньо непогана. FedEx. До речі, як я міг прошляпати FedEx, не знаю, напевно, низька дохідність була там до того, бо я гортав все і дуже-дуже жаль, що ми прошляпали FedEx, тому що ситуація хоч і з перекриттям, але відпрацювала себе. NZD, USD геть не цікаво, знову ж таки, немає ні рівня, ні нічого. Може бути цікава гривня, ну треба чекати алерт, очевидно. Я просто дорозкидаю, скажімо так, алерти і шукаю ще щось цікаве, що може мене, в принципі, зацікавити. І спробувати відпрацювати поточну ситуацію. Хлопці, дякую, спрацювало. Супер. Бачиш, з чатом колективно розібралися. Якщо я не зрозумів питання, то друзі з чату підказали і вирішили дане питання. Microsoft 73% дохідності, та й ситуація сама по собі не дуже ок. Тож я пропускаю. Ще раз іду по всіх. Так, Джонсон, ще раз наголошую, далеко не ховаємо. І так, Джонсон далеко не ховаємо. Макдональдс дуже мало ймовірно буде, що буде цікаво. Джонсон поки що в пріоритеті. Пушка тільки не став 21. Да, тільки не забудь поставити 21, да. ІНР, ІНР. Ну я поки що за Джонсоном дивився. ІНР. ІНР немає рівня. Джонсон, ще раз наголошую, Джонсон теж слабо. І рівень хоч і є, але поки що слабовато. Алібаба. Алібаба у нас, якщо би був рівень, 100% би зайшов, рівня теж немає. Ну, дивіться, ІНР, Алібаба — це всі ці ситуації, де в нас по факту просто немає рівня. Тобто, ну, на ІНР взагалі дуже погано виглядає. От Алібаба плюс-мінус тільки через те, що це самий по собі актив Алібаба, да? От тільки тому він хороший може бути. Тільки тому я би на нього звернув увагу. І то, знову ж таки, без таймінга, ну, дуже суперечливо виглядає. Слідкуємо за Алібабою, можливо, спробуємо зайти ще, не впевнений. Голда дивився, Фейсбук дивився, поки що не цікаво. Євродолар давайте глянемо. Так, а стрім не лагає, все окей, друзі? <clears throat> Я розібрався, дякую. Супер, затримка СГД. Та от же ж бачу, що може бути якась затримка. Не лагає стрім чи лагає стрім? Лагає стрім, да? Дуже лагає, задержка большая, тільки в мене стрім пролагує. Да, бачу, друзі, що стрім лагає. Чекаємо, поки зменшиться затримка. Знову ж таки, не знаю, з чим це пов'язано. Но по факту, да, по факту у нас затримка є, зараз, надіюся, вона зменшиться. Тільки у мене підвисає, лагає, в мене теж. Да, багато, багато в кого лагає, ну що зробиш? Будемо чекати. 13 секунд і висне. Зависає стрім, минута. Ні, минути затримки не може бути, але да, затримка є. Лагає 20-15 секунд. Чекаємо, поки зменшиться затримка, що можу сказати.
Не знаю, знову ж таки, чи буде вам чутно і видно, але валютна пара AUD/CAD по закриттю даної свічки я відкриваюся вниз одну хвилинку, AUD/CAD відкрився вниз одну хвилинку, чекаємо на відпрацювання. 20 секунд затримка, 20, Джонсон плюс, у мене проблеми з провайдером. Ні, це, напевно, друже, все ж таки у мене стрім підлагує, і я, да, бачу, що 20 секунд затримка, але я не можу ніяк виправити це питання зараз. Я стараюся зараз якось це виправити, але, ну, чи якось вдасться нам виправити, я без поняття. Ще раз спробуємо. Да, тут усе окей, як ніби. Секунда. Тут автоматичне завершення, тут автозапуск для всіх, субтитри. Да, просто лагає і все. Якість трансляції. Не знаю, просто лагає. Просто лагає і все, і нічого ти не зробиш тим. Чекли швидкість інтернету у себе. Да, дивився, дивився, швидкість інтернету максимальна, яка тільки можлива. 5 секунд до закриття AUD/CAD. Я надіюся, що ви зайшли по AUD/CAD, забрали тут плюсик, хоча мало ймовірно, знову ж таки, тільки тому, що затримка. Ну, я просто кажу, я нічого не можу зробити з цією затримкою. Мені здається, що це навіть не з провайдером, а щось от. Оновлено декілька разів, нічого не змінилось, пролагує знову затримку лупи, чекала швидкість інтернету у себе, поганий інтернет на світла немає, 20-26 секунд, тільки ось про AUD/CAD почув. Ага, ясно, ясненько. 30 секунд. Плюс, є хто навіть плюс забрав, ТНД, AUD/CAD плюс. Тобто є люди все ж таки, які забрали по AUD/CAD плюс, да? Ну, по AUD/CAD, да, перший плюсик як ніби мав бути, але. Ну да, виглядає дуже брідово. Не знаю, маю надію, що зараз зменшиться просто затримка, бо я актив впав. Вже ок, вже норм. Вже норм, да? Да, вже бачу, що норм. Не знаю, з чим це було пов'язано. Ну просто вирішив, от нас YouTube от таку херню зробити під час прямого ефіру, просто коли був сигнал, і нічого не зробиш з тим. Я просто, щоб ви розуміли, от можу вам показати швидкість інтернету, щоб ви от реально зрозуміли, що все окей. Давайте покажу. А, download. Ага, в мене просто крашнулося все. В мене просто крашнулося все підряд. Я навіть не бачу чат, друзі, що ви пишете. Серйозно. У мене просто крашнулося все. Да, прикольненько, прикольненько. Це інтернет впав чи що це, я не розумію. Ну, у мене просто все крашнулось.
Секунда, друзі, зараз все відновлюємо. Ні, ну це, звісно, прикол. Ну я не розумію, від чого це відбувається. Зараз, друзі, я не можу чат прочитати, бо в мене просто чату навіть немає. Ну, тобто, в мене просто все крашнулося. Я надію, що стрім триває. Зараз, по ідеї, має бути все видно вже. Буквально секунда, ще зараз глянемо. А, ні, воно просто крашається, я навіть не можу зайти, прикиньте. Відкриваю Chrome, і в мене просто крашиться. Як це розуміти? Можна мені якось пояснити? Я не знаю, друзі, і що це таке, але я зараз буду пробувати якось це вирішити питання, но можливо, навіть прийдеться на паузу поставити прямий ефір. У мене просто Chrome не відкривається. Да. Chrome трішки живе своїм життям. Індуси багів багато іноді написали вже нормально, 3 секунди. Да, чат я вже бачу, не знаю, секунда. Я просто не знаю, як це, ну, тобто, в мене, бачите, покет банально не грузить. А, чомусь вибиває взагалі з покета, що це таке? Окей, я вже на покеті. Покет видно. Зараз глянемо нижню камеру. Нижню камеру теж підключив. Все буде норм. Закрий через диспетчер всі служби хрому і запусти знову. Та зараз уже все окей, відновилося все. Просто, ну, <laughs> актив з 90 людей просто впав до <laughs> 50. Ну, що зробиш, я не знаю. Я, ну, просто не бачу навіть смислу нервуватися. Воно, ну, нічого від того не поміняється. Окей, давайте USD COP готувати, валютна пара. USD COP. USD COP, USD COP, готовність, друзі. Ситуація, котра може себе відпрацювати достатньо непогано.
І так, ще раз наголошую, валютна пара USD COP, USD COP, готовність. Можливо, будемо зараз відкриватися. І так, по закриттю даної свічки відкрився верх одну хвилинку. USD COP відкрився верх одну хвилинку, чекаємо на відпрацювання. USD COP, USD COP відкрився верх одну хвилинку, чекаю на відпрацювання. Знову ж таки, це перша ситуація. О, це друга ситуація, по котрій ми зайшли. AUD/CAD відпрацював себе. Ось, бачите, AUD/CAD 19:36 відпрацював себе. Єдине, що, ну, не знаю, чи хтось встиг взагалі зайти, бо була затримка на той момент. І зараз от USD COP, USD COP, перша ситуація толком, на якій ми зайшли всі разом. Добре, і в разі чого готую тут перше перекриття по USD COP, USD COP, готовність першого перекриття. Я прочекав, зараз глянемо. Готовність зараз просто першого перекриття по USD COP. Так, 3, 2, 1. Відкрився. Відкрився по USD COP з першим перекриттям. По USD CAD нічого цікавого я не бачу. Те, що мені приходило по алерту. Марафон, там, здається, низька була дохідність. Євро CHF, хтось писав чат. Да, я бачив цю ситуацію, ну вона вже все відпрацювала, та й не сильно було цікаво. От. Чекаємо USD COP, USD COP, знову ж таки, це в нас перше перекриття. Слідкуємо, як воно все відпрацює, одразу приготував другу. Друге перекриття одразу тримаю на поготові. Сьогодні така срака робиться у всіх, капець. Я не знаю, у мене таке перший раз. Просто що, <laughs> щоб ви розуміли, я заходжу просто в Chrome, відкриваю вкладку Chrome, де в мене Pocket, да? І просто крашиться автоматично Google. Я не знаю, з чим це пов'язано, серйозно. Добре. Готовність ще одного перекриття, в разі чого по валютній парі USD COP. І так, 3, 2, 1. Приготував. Друге перекриття відкрив по USD COP, USD COP. Чекаємо на відпрацювання. Та що можу сказати? Да нічого, чекаємо, як USD COP, USD COP закриється з другим перекриттям. Я, до речі, можливо, навіть тут дозволю собі третє взяти. Можливо, не обіцяю, але можливо, подивимося. В залежності як від ситуації. Так, євро TRY. TRY не цікаво. Чекаємо USD COP, USD COP. Да, я тут буду брати ще одне перекриття. Якщо ситуація себе зараз не відпрацює, я візьму крайнє і останнє перекриття, тобто третє по даній валютній парі, якщо воно не відпрацює прямо зараз себе. Також виглядає достатньо непогано євро ГБП, треба слідкувати 100% з даною ситуацією. От, але поки що в пріоритеті це USD COP, USD COP. І останнє перекриття, третє, я приготував.
Третє перекриття я приготував. 3, 2, 1. Відкрився. Все, крайнє перекриття. Більше тут перекриттів брати я не буду. Це останнє. Євроруб. А в нас немає такої валютної пари, друже. У нас такої валютки немає. Так, 38 секунд там до закриття ситуації. Це точно останнє перекриття по цій ситуації. Тобто, якщо воно не відпрацює, то вже можна буде йти спокійно на інакшу валютну пару, да і все. Окей, тут по ринку нічого немає. Блін, ще як ніби позлітали багато алертів. Да, ну несерйозно, несерйозно це все. Дуже несерйозно. КЧХФ. КЧХФ далеко не ховайте. Да, USD COP буде закриватися в мінус. Значить, готовність CAD CHF. Буду брати тут перекриття наступне. КЧХФ взяв перекриття вверх одну хвилинку. USD COP, USD COP себе не відпрацював по факту. Тому я взяв перекриття по CAD CHF. Канадському долару, швейцарському франку. Чекаємо, як це відпрацює поточна ситуація. Загалом виглядає непогано. Хороший таймінг присутній, горизонтальний рівень підтримки присутній. Тобто все необхідне є. Ну, залишається просто чекати на відпрацювання знову ж таки. Солана нецікаво виглядає. Так, це в нас Cardano. Чекаємо КЧХФ. Буду брати тут теж два перекриття максимум. ЦОП плюс. Що, серйозно, він зараз ми пішли з нього і він дає плюс? Ні, він не дає плюс. Не знаю, напевно, зайшов по прапорцю, якщо ти тут забрав плюсик. Ми чекаємо, знову ж таки, наш КЧХФ. <clears throat> Тут вирішили перекритися після того, як USD COP не давав точок входу, як закрився в нас мінус, от статистичний більше. Ну, а от КЧХФ закрився з любих точок входу плюс. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації. І нарешті для вас це перший плюс, для мене це другий плюс на прямому ефірі. Гарна точка, прапорець перекрилась. Да, ні, то тут плюс з любих точок входу, просто те, що ну, прийшлося взяти перекриття високе, бо просто USD COP себе не відпрацював. Ну, але і таке буває, знову ж таки. Нічого критичного немає, тільки я не бачу плюсики в чат, друзі. Окрім Гінгрім, ніхто плюсики в чат не пише. Чому так? Ага, ні, ну ладно, так ми стрім не будемо вести, просто крашається в мене Chrome. Окей, давайте, не знаю, перезапустимось, постараюся вирішити це питання. Я не знаю, ну неможливо так просто працювати.